Ветеран російсько-української війни Євген Федосієнко пливе 50 метрів вільним стилем. Чоловік змагається у рамках офіційного чемпіонату Рівненської області із плавання для осіб з інвалідністю. Його час 53,20 секунди. Ним не задоволений, адже зазвичай долає цю відстань із кращим результатом. Каже, ще не встиг відновитися після змагань в США. У складі збірної України йому вдалося здобути 4 нагороди.
Я був в складі збірної України на змаганнях військово-повітряних сил США. Ну і ми туди їхали не просто на змагання, а туди ми їхали перемагати. І перемогли, до речі. А що стосується плавання, то ми взагалі поділили, американців залишили без медалі. Тобто ми поділили в основному всі призові місця. Там по плаванню у мене 3 золота і срібло.
Військовослужбовець Юрій участі у змаганнях не бере. Прийшов підтримати сина Богдана. Той плив дві дистанції – 50 та 200 метрів. Батько каже, намагається шукати можливість, аби бути із сином поруч. Радіє його кожному успіху.
Він у мене молодець, їздив вже в минулому році в Кам'янське, Дніпропетровська область. В цьому році 2 тижні тому назад в Зорі були змагання, так що по можливості, які можливість відпроситися від служби, завжди приїжджаю підтримати сина на змагання.
Юрій до війська пішов добровольцем, адже не хотіли брати за станом здоров'я. Воював на гарячих напрямках. Знав, за що і чому там стояв.
Був у Лисичанську, допоки Лисичанськ не здали, був практично останні дні виходу з Лисичанська, я був у Лисичанську, потім Бахмут, потім ми вийшли на ротацію в Смілу, потім ми заходили на Херсонщину, це 24-та бригада імені короля Данила Галицького.
Зараз у Рівному, адже все ж таки проблем зі здоров'ям за час активних бойових дій стало ще більше. Наразі проходить лікування і разом із тим продовжує службу. Радіє, що може бути поруч із сином у важливі моменти його життя. Чемпіонат Рівненської області із плавання для людей з інвалідністю проходить щороку. Тут організатори відбирають плавців для збірної нашого краю. Опісля ці спортсмени представлятимуть Рівненщину на всеукраїнській та, якщо усе складеться добре, і міжнародній арені. Цьогоріч участь взяли 21 дорослий спортсмен та 28 дітей.
Відбираємо переможців і за умови виконання не нижче другого спортивного розряду допуск такий є до всеукраїнських стартів. Відповідно, ми так само аналізуємо виконання цих розрядів. Якщо спортсмен виконує відповідну вимогу, Кваліфікаційну квоту, як ми кажемо. Відповідно, він відбирається, і ми далі плануємо його участь у змаганнях всеукраїнських.
Сформована збірна Рівненської області матиме кілька місяців для підготовки. А вже у червні кращі спортсмени з параплавання та плавання поїдуть захищати честь нашого краю на чемпіонат України. Ветерани війни, окрім боротьби за місце в збірній, також через такі змагання готуються до своїх стартів на турнірах серед військовослужбовців. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.